Ви коли-небудь замислювалися, як це було б жити в часи, коли смертельна хвороба могла б змінити долю цілої цивілізації? Сьогодні ми розглянемо історію чуми Юстиніана, хвороби, яка майже знищила Рим. Уявіть страх і розпач, коли побачите, як друзі та сім'я вмирають від безжальної чуми, яка не робить різниці між багатими та бідними. Це історія про мужність, боротьбу та стійкість. Ми заглибимося в глибину страждань римлян, а також знайдемо шляхи вирішення цієї руйнівної кризи. Якщо ви зіткнулися з важкими часами і шукаєте натхнення, щоб подолати їх, це історія, яку вам потрібно знати. Будьте готові зв'язатися з минулим і знайти надію на майбутнє. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я щодня приношу кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не захочете пропустити будь-яку. Уявіть себе в стародавньому Римі, жвавому та галасливому місті, повному торговців, солдатів і громадян з усіх куточків величезної імперії. На піку свого розквіту Рим був серцем цивілізації, яка простягалася на трьох континентах. Однак у середині шостого століття невидимий і смертоносний ворог почав вражати вулиці Риму та за його межами – чума Юстиніана. Все починалося непомітно. Перші ознаки чуми з'явилися в маленьких селах уздовж торгових шляхів Єгипту, однієї з найпроцвітаючіших провінцій Східної Римської імперії. Це був п'ятсот сорок один рік нашої ери, і єгипетські торговці, які подорожували з екзотичними товарами, також несвідомо мали при собі щось набагато більш зловісне, смертоносну бактерію, відому сьогодні як Єрсинія пестіс. Кораблі, що перевозили пшеницю та інші товари першої необхідності, також перевозили щурів, уражених чумними блохами. Ці кораблі причалили до Константинополя, столиці Східної Римської імперії, і незабаром хвороба поширилася. Константинополь з його багатолюдними вулицями та багатолюдними ринками був благодатним ґрунтом для поширення чуми. З Константинополя хвороба поширювалася як лісова пожежа, швидко подорожуючи торговельними та військовими шляхами, що заєднували різні частини імперії. За лічені місяці чума поширилася по прибережних містах Середземномор'я, досягнувши Греції, Італії та Північної Африки. Люди почали раптово хворіти, з'явилася висока температура, озноб і хворобливі чорні припухлості під пахвами та в паху. Ці набряки, відомі як бубони, були вірною ознакою того, що прийшла чума. Коли чума нарешті досягла Риму, місто вже боролося з політичними та економічними проблемами. Прихід чуми був руйнівним.
Будинки були покинуті, ринки порожні, а тіла загиблих валялися на вулицях. Громадяни Риму, які вже зіткнулися з багатьма труднощами, тепер мусили мати справу з постійним страхом захворіти та померти. Сім'ї ізолювалися, і соціальна структура міста почала розпадатися. Торгові шляхи, які колись були джерелом процвітання Риму, тепер стали провідниками смерті. Купці, солдати та мандрівники несвідомо розносили чуму в усі куточки імперії. Хвороба не дискримінувала, багаті і бідні, молоді і старі, всі були вразливими. Особливо постраждали портові міста, оскільки вони були основними пунктами проникнення хвороби. Тодішні лікарі, не знаючи справжніх причин хвороби, були безсилі. Вони пробували все, від кровопускання до молитов, але, здавалося, нічого не спрацювало. Цілителі та священики пропонували власні пояснення та ліки, але чума продовжувала спустошувати. Відсутність наукових знань про походження та розповсюдження чуми призвело населення у стан відчаю та паніки. Імператор Юстиніан, який правив зі свого розкішного палацу в Константинополі, був сповнений рішучості боротися з чумою. Він водив карантинні заходи, наказував прибирати вулиці та швидко ховати тіла, намагався контролювати пересування людей. Однак цих заходів було недостатньо, щоб зупинити поширення хвороби. Чума Юстиніана вбила мільйони людей, можливо, майже половину населення Східної Римської імперії. Економіка занепала, міста знелюдніли, а імперія ніколи не була колишньою. Чума не лише забрала життя, але й потрясла соціальну та політичну структуру імперії, залишивши у спадок страх і спустошення. Історія про чуму Юстиніана є потужним нагадуванням про небезпеку інфекційних хвороб і важливість підготовки та адекватної відповіді. Сьогодні, маючи передові знання медицини та науки, ми краще підготовлені до боротьби з епідеміями, але історія вчить нас ніколи не недооцінювати силу невидимого ворога. Це було походженням і поширенням чуми, яка майже знищила Рим. Історія відчаю, боротьби і, зрештою, стійкості. І тому, навіть перед обличчям такого великого лиха, людство знайшло способи вижити та навчитися на своїх помилках. Уявіть себе на вулицях Риму, міста, яке колись було епіцентром світу, де площі завжди були заповнені людьми, ринки гуділи від торговців і покупців, а сім'ї мирно прогулювалися кам'яними вулицями. Раптом усе змінилося. Чума Юстиніана прийшла з тихою, невблаганною люттю, змінивши життя римлян неймовірним чином.
Все почалося з чуток. Спочатку почали хворіти кілька людей, потім десятки, сотні. Ніхто не знав, що відбувається. Спочатку римляни намагалися продовжувати звичне життя, вважаючи, що хвороба мине, як літня гроза. Але цього не сталося. У здорових людей раптово піднімалася висока температура, пітливість і тремтіння, а на тілі з'являлися болючі припухлості. Зі збільшенням кількості хворих страх поширювався як лісова пожежа. Колись жваві вулиці Риму стали місцями відчаю. По всьому місту луною розносився постійний стукіт возів, що возили померлих на масові поховання. Ринки, які колись були жвавим місцем зустрічей, тепер були порожні, із закинутими ядками та гнилими товарами. Римляни не виходили з дому, боячись заразитися смертельною хворобою. Чума не розрізняла. Воно торкнулося багатих і бідних, молодих і старих, чоловіків і жінок. Дворяни та простолюдини були однаково вразливими. Цілі родини були знищені, залишивши порожні домівки та розбиті серця. Римська еліта, яка раніше вірила, що вона захищена від таких лих, бачила, як її члени вмирали так само швидко, як і звичайні громадяни. Не врятувалися навіть лікарі та цілителі, бо, лікуючи хворих, вони теж піддавалися хворобі. І з різким скороченням населення економіка Риму занепала. Ферми були покинуті, що призвело до нестачі їжі. Ремісничі майстерні пустували, перериваючи виробництво товарів першої необхідності. Торгівля майже повністю припинилася, оскільки ніхто не хотів ризикувати подорожувати та поширювати хворобу далі. Ціни на кілька доступних продуктів харчування астрономічно зросли, що призвело до ще більших страждань. Повсякденне життя було повністю порушено. Школи закриті, діти залишилися без освіти. Релігійні свята та громадські заходи були скасовані, що позбавило людей будь-якої форми полегшення чи відволікання. Церкви та храми, які стали притулками молитви та надії, були наповнені хворими та помираючими. Рудиментарна за сучасними стандартами система охорони здоров'я була швидко перевантажена. Ефективних ліків не було, а доступні методи лікування були в кращому випадку паліативними. Проте, навіть посеред такого спустошення, були історії про мужність і солідарність. Багато римлян, ризикуючи життям, допомагали хворим, піклувалися про своїх сусідів і родичів, хоча знали, що можуть захворіти. Невеликі громади об'єдналися, щоб поділитися їжею та захистити найуразливіших. Ці вчинки доброти та жертовності дали маленькі промінчики надії в темний час. Уряд на чолі з імператором Юстиніаном відчайдушно намагався контролювати ситуацію.
Він наказав ввести карантинні заходи та прибрати вулиці, а також надіслав емісарів для роздачі їжі та ліків. Але дії уряду, хоч і мали добрі наміри, були недостатніми, щоб зупинити поширення чуми. Брак знань про хворобу та її причини робив будь-які спроби її стримати майже неможливими. Коли чума нарешті почала вщухати, Рим було не впізнати. Місто, яке колись було символом могутності та величі, тепер нагадувало покинуте поле битви. Однак стійкість римлян знову почала сяяти. Потихеньку життя почало повертатися на вулиці. Люди почали будувати своє життя заново, економіка почала відновлюватися, а шрами, залишені чумою, хоч і глибокі, стали частиною історії Риму. Чума Юстиніана не тільки спустошила місто, але й назавжди змінила уявлення римлян про свою вразливість і стійкість. Це нагадує нам, що навіть у найтемніші часи людство має надзвичайну здатність виживати та адаптуватися. Уявіть собі світ, де тінь смерті нависає над кожним кутком, де просте вдихання міського повітря може бути фатальним. Це була реальність Риму під час чуми Юстиніана. Однак серед цього темного сценарію виникла невтомна боротьба за виживання. Римляни, відомі своєю стійкістю, зустріли це лихо з поєднанням відчаю та рішучості. У міру поширення чуми імператор Юстиніан і його уряд вжили низку заходів для стримування хвороби. Вони наказали прибрати вулиці, швидко прибрати трупи, створити карантинні зони для хворих. Влада розподіляла продовольство та медичні засоби, намагаючись полегшити страждання громадян. Однак без сучасних знань про мікроби та гігієну багато з цих заходів мали обмежену ефективність. У громадах солідарність стала необхідною для виживання. Люди дбали про своїх хворих сусідів, навіть ризикуючи заразитися. Виникли невеликі мережі підтримки, де ділилися їжею та ліками. У деяких регіонах групи волонтерів організувалися, щоб поховати мертвих, що є актом милосердя та поваги у часи страху та хаосу. Віра відіграла вирішальну роль у боротьбі за виживання. Церкви та храми стали осередками надії, де люди збиралися, щоб помолитися про припинення чуми. Священики та священики часто ризикували своїм життям, щоб запропонувати духовну та фізичну потіху стражденним. Навіть перед лицем невблаганної хвороби віра давала римлянам сили продовжувати боротьбу. Тогочасні лікарі та знахарі, хоч і були обмежені у своїх знаннях, невтомно працювали над лікуванням хворих.
Вони використовували трави, кровопускання та інші традиційні методи в надії знайти ліки. Навіть не розуміючи справжньої природи чуми, ці професіонали виявили чудову самовідданість у своїх спробах врятувати життя. Чума знищила не лише життя, але й економіку. Сільськогосподарське виробництво впало, що призвело до голоду та нестачі продовольства. Торгівля припинилася, а міста були економічно паралізовані. Однак, коли епідемія чуми почала вщухати, римляни взялися за важке завдання відновлення. Ферми були відновлені, ринки знову відкрилися, а торгівля повільно відновилася. Юстиніан, усвідомлюючи крихкість, яку виявила чума, здійснив реформи для зміцнення імперії. Він реорганізував адміністрацію, зміцнивши центральну владу та підвищивши ефективність збору податків і розподілу ресурсів. Ці реформи допомогли відновити порядок і стабільність, заклавши основу для швидшого економічного відновлення. Хоча медичні знання на той час були елементарними, досвід боротьби з чумою призвів до деяких інновацій у сфері охорони здоров'я. Міста стали більше цінувати чистоту та гігієну, а карантинні практики були вдосконалені. Ці заходи, хоч і не змогли повністю запобігти новим епідеміям, допомогли пом'якшити наслідки майбутніх хвороб. Чума Юстиніана залишила глибокі шрами в римському суспільстві, але вона також заповідала важливі уроки. Вона розкрила важливість готовності та швидкого реагування на кризи громадського здоров'я. Карантин і гігієнічні заходи, прийняті в той час, стали основою майбутньої політики охорони здоров'я. Крім того, солідарність і стійкість, продемонстровані римлянами, стали прикладом того, як протистояти надзвичайним труднощам. Навіть перед обличчям такого руйнівного лиха людяність перемогла. Чума, хоч і страшна, виявила найкраще і найгірше в людській природі. Історії про мужність, жертовність і доброту виділяються серед темряви. Ці акти хоробрості та солідарності допомогли суспільству відновити себе та знайти шлях до відновлення. Коли Рим одужав від чуми, з'явився новий початок. Міста відбудовувались, економіка пожвавлювалася, життя поступово нормалізувалося. Спадок чуми був похмурим нагадуванням про вразливість людини, а також свідченням здатності людства відновлюватися та адаптуватися. Історія боротьби за виживання під час чуми Юстиніана – це потужна розповідь про стійкість і надію. І тому Рим, навіть після того, як був спустошений одним із найстрашніших лих в історії, зумів піднятися та продовжувати йти своїм шляхом в історії. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як римляни долали інші виклики, і дізнатися про інші захоплюючі історії, продовжуйте стежити за нашими відео. Не забудьте підписатися на канал і залишити свій коментар про те, що вас найбільше вразило в цій історії. До наступного!